Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги модні сумки Барбі. Це стильний аксесуар, який поєднує в собі естетику та функціональність. Дана сумочка має рожево-чорну колірну гамму, випромінюючи модну атмосферу. Унікальний дизайн надає додатковий рівень чарівності, роблячи сумку чудовим подарунком. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому буде міцною та довговічною. Вона поєднує в собі практичність із чутким почуттям стилю, що робить її обов'язковим аксесуаром для тих, хто цінує моду та індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги кепку Барбі. Дана кепка – це модний аксесуар для всіх сезонів. Виготовлена із міцної бавовни, що забезпечує комфортне та стильне рішення для захисту від сонця. Популярний дизайн у стилі Барбі буде привертати увагу широкої аудиторії. Її універсальність та чудовий дизайн роблять цю кепку модним вибором для повсякденного одягу. Це чудовий варіант як для доповнення вашого гардеробу, так і для подарунка. Пропонуємо до вашої уваги кофту з капюшоном у стилі Барбі. Дана кофта з капюшоном – це стильне та миле доповнення до вашого гардеробу. Вона створена для комфорту та моди, вирізняється чарівним рожевим кольором та принтом з літерами. Кофта додає невимушеної та затишної атмосфери, що робить її ідеальною для холодної пори року. Підійде для дівчат та жінок, які цінують милий та модний образ. Виготовлена із високоякісних матеріалів, тому буде міцною та довговічною. Пропонуємо до вашої уваги аксесуари для волосся у стилі Барбі. Неймовірно практичний та милий дизайн шпильки прикрасить будь-яку зачіску. Естетика цього аксесуару надає відчуття веселощів та моди, що робить його ідеальним подарунком для дівчат. Надійна шпилька не тільки тримає волосся на місці, але й покращує будь-який образ завдяки своєму милому та модному дизайну. Представлена у різних формах, тож ви зможете підібрати ту, яка найкраще пасуватиме до вашого образу.
Пропонуємо до вашої уваги плюшеві капці Барбі. Дані капці – це затишне та стильне доповнення жіночого домашнього одягу. Капці виготовлені із плюшу, який забезпечує тепло та комфорт. Товста підошва забезпечить довговічність у використанні. Бренд Барбі додає грайливий елемент, що робить ці капці яскравим вибором. Ідеально підходять для холодних місяців, тому стануть чудовим різдвяним подарунком. Капці Барбі є обов'язковим атрибутом для тих, хто шукає тепла та шикарного вигляду у своєму зимовому гардеробі.